Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І поглянемо з вами ще знижки, акції, а також покажу вам ціни на овочі та фрукти. Я всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду. Знижка на макаронні вироби від своєї лінії: локшина довга, спагетті, соломка. Ще знижка на ось такі витки, вермишелька малесенька, мушлі і маленькі кільця. Вага однакова, чотириста грамів, і ціна однакова двадцять шість п'ятдесят. Ще знижка на макаронні вироби для паста. Спіральки чотириста двадцять грамів і ціна акційна тридцять вісім дев'яносто. І знижка на ось таку пасту п'ятсот грамів в упаковці і акційна ціна шістдесят чотири гривні. Знижка на ось такі пластівці вівсяні від Deluxe. Крупнозернові, вага в упаковці п'ятсот грамів і ціна тридцять шість дев'яносто. І ось такі пластівці вівсяні «Сила Геркулеса», вага сімсот двадцять грамів і ціна сорок вісім вісімдесят. І ось такі ще пластівці вівсяні, вага п'ятсот грамів, шістдесят гривень шістдесят копійок. Знижка на цьому тижні на ось таке тісто від своєї лінії листково-дріжджове. Вага в упаковці дев'ятсот грамів і акційна ціна сімдесят одна гривня. І також знижка на ось таке ще тісто від своєї лінії витяжне філо. В упаковці чотириста грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Знижка на млинці від своєї лінії з куркою та грибами. Вони заморожені, в упаковці лише шість штук і ціна сорок одна гривня дев'яносто копійок. І також знижка ще на ось такі рибні палички вічі. В упаковці двісті п'ятдесят грамів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І знижка залишається на хачапурі по-аджарськи день у день сімдесят вісім дев'яносто. Далі з вами поглянемо ціни на овочі та фрукти. Картопля одинадцять дев'яносто, гарбуз батернат двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, картопля така мала сім сімдесят, картопля мита двадцять одна гривня шістдесят копійок, морква мита чотирнадцять п'ятдесят.
Картопля фасована шістнадцять шістдесят. Морква немита дев'ять двадцять дев'ять. Цибуля п'ять шістдесят. Капуста по вісім, така велика. Огірки тепличні, гладкі сто сімдесят сім, ціна за кілограм. Огірки поменше, ось такі, сто тридцять. Томати коктейльні сто шістдесят. Перець солодкий червоний двісті двадцять шість. Корінь імбиря сто п'ятдесят вісім. Знижка на редьку Red Meat тридцять одна гривня. Капуста савойська тридцять вісім дев'яносто. Біла редька також зі знижкою тридцять одна гривня. Капуста цвітна сто п'ятнадцять. Капуста пекінська по двадцять. Часник сто двадцять вісім дев'яносто. Цибуля червона чотирнадцять дев'яносто п'ять, тобто п'ятнадцять. Буряк по дванадцять. Цибуля фасована одинадцять і буряк немитий по сім. Далі мандарин нова зі знижкою дев'ять відсотків п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тобто шістдесят. Клементини по шістдесят шість. Мандарин по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, апельсини шістдесят чотири, гранати сто вісімнадцять, хурма піраміда сто гривень, ананаси сто двадцять, ціна за кілограм, манго сто п'ятдесят п'ять, яблуко Red Prince сорок гривень, яблуко зелене сорок дев'ять дев'яносто п'ять, тобто п'ятдесят гривень, яблуко Red Chief сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок, яблуко Golden тридцять шість, фасоване яблуко сорок дві гривні, ось воно, українське двадцять сім, яблуко Гала тридцять дві гривні, яблуко сортове двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ось така невеличка груша сорок п'ять, яблуко фасоване, ось воно сорок гривень. Ківі Голд у кошику. Вага кошика п'ятсот грамів сімдесят дев'ять дев'яносто. Лимони зі знижкою, мінус двадцять п'ять відсотків знижка по сімдесят чотири гривні. Світі ось сто чотири, помела червоне по вісімдесят, помело зі знижкою По п'ятдесят чотири гривні банани п'ятдесят вісім, лимони вісімдесят п'ять, також зі знижкою чотирнадцять відсотків знижка. Ось такі ціни на сьогодні. А далі з вами поглянемо знижки на солоденьке. Ось таке печиво від Свилінії, смак кокосу в глазурі сто грамів п'ятнадцять сорок. Знижка на печиво від Конті, смак шоколаду двісті сімдесят грамів сімдесят одна гривня. Також знижка на пряники Малюк від Свилінії в упаковці триста грамів двадцять чотири п'ятдесят. Ще знижка на пряники запорізькі від своєї лінії двадцять шість сімдесят і пряники від своєї лінії з начинкою з згущеним молоком. Також зі знижкою тридцять одна гривня. Знижка ще на ось таке печиво Моя пані від своєї лінії. Аромат пряженого молока сто сімдесят грамів, двадцять гривень двадцять копійок. Печиво день у день. Аромат пряженого молока також сто вісімдесят грамів, двадцять гривень тридцять копійок. І печиво Джулія, смак пряженого молока також зі знижкою тридцять п'ять сімдесят. Знижка на ось таке печиво від Рошен зі шматочками глазурі і з какао і шматочками глазурі сто п'ятдесят грамів і ціна акційна двадцять вісім. Печиво від Рошен, кремова начинка сто двадцять сім грамів і ціна двадцять чотири гривні. Подивимося з вами знижки на вагові цукерки від Конті, смак капучино та молока сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Цукерки вагові від Рошен. Ромашка двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Знижка на ось такі цукерки вагові від Рошен, смак кокосу сто сімдесят шість. Від своєї лінії цукерки вагові, смак кокосу в глазурі сто сімдесят вісім дев'яносто, тобто сто сімдесят дев'ять. Знижка залишається на цукерки вагові Галаретка від Рошен сто дев'яносто п'ять. І ось такі ще цукерки вагові від Рошен, смак шоколаду двісті п'ятдесят чотири. І знижка ще залишається на цукерки Світоч Зоряне сяйво. І ціна за кілограм двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вафлі від своєї лінії Міні Артек, тобто маленькі сто чотирнадцять. Вафлі вагові від своєї лінії з начинкою з какао двісті сімнадцять вісімдесят.
Шоколад від Рошен молочний, лакмі, полунична начинка, мигдаль та кокосова начинка і карамельна арахісова начинка двісті дев'яносто п'ять грамів і ціна сто дев'ять дев'яносто, тобто сто десять. І шоколад від Рошен Лакмі велика, але вже горіхова шоколадна начинка двісті дев'яносто п'ять грамів і ціна акційна сто двадцять вісім дев'яносто. Знижка на шоколад молочний Мілка, горіхова паста та фундук. І Мілка молочний шоколад, смак карамелі та арахісу двісті сімдесят шість грамів і ціна акційна сто п'ятдесят. Знижка ще на ось такий шоколад чорний та молочний від Millennium, пористий, дев'яносто грамів п'ятдесят шість. І шоколад Мілка молочний вісімдесят дев'ять грамів і ціна акційна шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Далі з вами поглянемо знижки на чай. Знижка залишається на ось такий чай чорний Хеліс, заварний сто грамів сімдесят дев'ять дев'яносто, тобто вісімдесят. Знижка на чай чорний Ахмат в пакетиках сімдесят шість пакетиків в упаковці і ціна акційна дев'яносто сім тридцять. Також знижка на чай Tea Moments в пірамідках різні смаки, чорний та зелений, двадцять пірамідок в упаковці сорок чотири сорок. І чай зелений, альпійський луг і м'ята, двадцять пірамідок сорок п'ять сорок. Знижка на чай чорний і чорний з бергамотом від своєї лінії, заварний вісімдесят грамів і ціна акційна сорок гривень. Чай чорний Мономах листовий з бергамотом вісімдесят грамів п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. І чай Мономах в пакетиках з ароматом бергамоту і чорний чай також в пакетиках по сорок п'ять пакетиків і ціна акційна тридцять вісім вісімдесят. Чай Мономах в пакетиках двадцять п'ять та п'ять пакетиків, чорний та зелений. І ціна однакова тридцять п'ять п'ятдесят. Чай чорний Мономах, аромат лісових ягід сорок п'ять пакетиків тридцять вісім дев'яносто. І знижка ще на ось такий чай чорний Мономах. В пакетиках двадцять п'ять пакетиків, чай чорний з ягодами та пелюстками квітів. І ціна акційна тридцять одна гривня десять копійок. Чай чорний від Делюкс. Заварний крупнолистовий вісімдесят грамів п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок.
Далі з вами поглянемо знижки на каву. Кава мелена, чорна карта двісті тридцять грамів сто двадцять шість п'ятдесят. Амбасадор кава мелена двісті двадцять п'ять грамів в упаковці сто сорок. І ось така кава мелена преміум Амбасадор двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят. Знаю, не всі п'ють каву і є знижка на цикорій. Шипшина та обліпиха сто грамів в упаковці і ціна акційна сорок п'ять. Знижка на каву Якобс розчинну сублімовану в склі дев'яносто п'ять грамів і акційна ціна сто дев'яносто чотири гривні. Кава Якобс розчинна сублімована, але вже в упаковці двісті вісімдесят грамів і ціна чотириста. Також знижка на каву Якобс мелену двісті тридцять грамів і ціна акційна сто сімдесят дев'ять дев'яносто, тобто сто вісімдесят. Знижка на каву чорна карта розчинна сублімована двісті п'ятдесят грамів в упаковці двісті дев'яносто вісім. Чорна карта розчинна сублімована, але вже сто двадцять грамів в упаковці сто сорок три гривні п'ятдесят копійок. І шістдесят грамів кава розчинна сублімована зі знижкою по сімдесят п'ять. І знижка залишається на каву розчинну сублімовану Амбасадор двісті грамів в упаковці і ціна акційна двісті сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка ще на ось таку каву Пупа мелена двісті п'ятдесят грамів двісті сорок дві гривні дев'яносто копійок. Кава в зернах від Deluxe, вага один кілограм шістсот дев'яносто дев'ять дев'яносто, тобто сімсот. Знижка на каву в зернах Пупа, вага один кілограм і акційна ціна сімсот. І також знижка на каву в зернах Еспресо Італьяно, вага один кілограм шістсот шістдесят. І кава в зернах Амбасадор, також вага один кілограм шістсот.